Вітаю, друзі, 20 грудня, субота. Сьогодні о 9 ранку за київським часом Міністерство юстиції Сполучених Штатів Америки почало публікувати так звані файли Епштейна. Епштейн – це мільйонер, який мав свій острів і влаштовував там оргії за участю відомих зірок естради, політиків, спортсменів, ну, такої світової еліти, елітки, я так би сказав. Багато хто там був присутній, і в тому числі американські політики, в першу чергу, президенти, включаючи чинного президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Незважаючи на це все, Конгрес прийняв рішення, Конгрес Сполучених Штатів, про оприлюднення файлів Епштейна. І сьогодні о 9 їх оприлюднили. Перед цим була там перша частина, сьогодні основна. Там дійсно фігурує Дональд Трамп. Він дійсно спілкувався з Епштейном. Але не дивлячись на це, він політично протидіяв оприлюдненню цих списків Епштейна, але не задіяв жодний юридичний механізм, наголошую, жоден юридичний механізм, щоб зупинити їхню публікацію. Величезний світового рівня скандал, який обнулить, точно обнулить багатьох політиків, багатьох тих, хто хотів зайти в публічну площину, знищить рейтинги, поховає амбіції. Але все рівно Штати пішли на оприлюднення файлів Епштейна, тому що це, крім всього, ще й очищення. Очищення власних політичних еліт. Там фігурує Клінтон, і Клінтон фігурує представник демократів в дуже непристойному вигляді. Це навіть не Моніка під столом, це гірше. Але Конгрес ухвалив рішення оприлюднити файли Епштейна. В Україні є свої файли Епштейна. Це плівки Міндіча.
Це матеріали документування детективами НАБУ декількох бек-офісів Тимура Міндіча, бізнес-партнера і друга Володимира Зеленського, який виконує обов'язки президента України. На плівках Міндіча, так як і на файлах Епштейна, зафіксована велика частина української політичної еліти з різних партій, фракцій парламента, працівники Кабміна, чиновники, бізнесмени. Вони вирішували корупційні схематози на енергетиці, на оборонці, на постачанні Збройним силам України, дрони, снаряди. В той час, коли українці сиділи без світла, коли була загроза повних блекаутів, і вона здійснилась від ударів російських ракет, ці мерзотники дербанили бабки, які мали бути витрачені на будівництво захисних споруд навколо енергооб'єктів, щоб їх не могли вразити російські ракети. Ці мерзотники дерибанили бабки, які були виділені на оборонні споруди на Сумщині, Харківщині. Ця мразота постачала за завищеними цінами боєприпаси і продукти харчування нашим воїнам. І все це зафіксовано. Ці негідники, державні зрадники відправляли двушку на Москву, вирішували, як вести бізнес з росіянами, кого з них засовувати під санкції, кого ні. В тому числі, кого подавати європейським, американським партнерам на санкції, кого ні. Торгували санкціями, збирали матеріали і вирішували питання про порушення кримінальних проваджень відносно своїх конкурентів в бізнесі, відносно політичних опонентів, критиків влади, журналістів, блогерів.
На плівках Міндіча вся гниль, вся суть оцих гнид під різними партійними кольорами. Плівки Міндіча – це наші файли Епштейна, українські. І вони мають бути так само невідкладно оприлюднені. Для того, щоб їх не використовували для шантажу всередині країни, для шантажу в світовій геополітиці, для того, щоб в кінці кінців очистити український політикум, українську державну службу від гнид корупціонерів, в незалежності від їхньої партійної приналежності, в незалежності від їхніх поглядів. Адже ми бачимо, як на хабарях ловлять як зелених гнид слуги народу, так і тих гнид, які прикриваються націоналізмом, свободівців тих самих. Як на постачання для армії паляться ті, хто патріоти, як вирішують питання непритягнення до кримінальної відповідальності за вбивство дівчини нардепа Ніколаєнка з Батьківщини. Ну і так далі, і так далі. Величезне, просто величезне коло негідників, від яких треба очиститись. І оприлюднення плівок Міндіча допоможе цьому, допоможе викинути на смітник історії цих різнокольорових гнид і дасть перспективу розвитку українській державі. Зупинить війну, врешті-решт, тому що вони на війні заробляли, вони на війні гешефт робили. Плівки Міндіча, їхнє оприлюднення – це кінець, кінець цілої епохи. Епохи зелених і не тільки гнид. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.